І обнаружила, що згубила сережку. Ті, що Коля мені просто ці крафіни, це щось вообще. Хто молодець? Я молодець. Гляньте, тут у мене крафіни вже сходять.
Гарна погода.
Губи підкрасити. Ти як Лаура. Це цукор з водою і желатин. Я в шоці. Я тільки подивіться, як це красиво. Ця ідеально гладенька. Робила глазур із... Добрий ранок. Клас. Що тут робиться? Із нього би вже можна було щось пекти. Але я йду на роботу, і воно залишається як мінімум вже на вісім годин. Всім добрий ранок. У мене від подушки слід. В общем, з утра я дуже засмучена, бо я чистила зуби і обнаружила, що згубила сережку. Ті, що Коля мені в минулому році на день народження подарив. Бачите, я без них. Такий просто шарик золотий. Я почала дивитися по відео. Я не знаю, чи вона в ліжку, з моєї сторони в ліжку немає, бо Коля сьогодні вихідний. Я йому казала, щоб він подивився. Мені видається, що я її на роботі згубила. Що в мене алергія зранку, і в мене очі просто вилазять. Вчора я цього не обнаружила, що я її згубила. Бо взагалі-то я подумала, що я її в ліжку згубила. Але я почала дивитися відео. На жаль, вчора я дуже мало знімала себе, та й взагалі мало знімала. Я тільки на двох кадрах учора, і я побачила, що на одному, що на другому сережки вже не було. Тобто або на роботі, бо ми ходимо в таких чепиках, і, можливо, я його знімала і застіжку зняла. І, напевно, вона на роботі загубилась. Або в машині. Що мало віроятно, тому що сережку, цю застіжку я могла, якщо на роботі, зняти тільки цим чепиком. Шапочкою такою, знаєте. І якщо я передівалася, то по-любому я нахилялася, я все скидала, то, можливо, я там, де передіваюся в роздівалці, загубила. Жалко. Тепер в мене буде цілий день голова боліти, бо я думати буду про це. За тісто. То у мене тісто на пасочки, я його вже роблю, напевно, годів три-чотири підряд. Творожні паски. Дуже смачні виходять і, і дуже класний рецепт, бо з вечора або зранку замішуєте І приходите додому і печете, хто на роботі. Бо, наприклад, щоб звичайні паски спекти, мені треба один цілий день виділити. А так я замісила паски вчора, вони в мене вже підійшли, їх по факту їх треба на дванадцять годин в холодильник. Ну, зазвичай практика моя показує, що вони десь у мене годин сімнадцять-вісімнадцять стоять в холодильнику, і потім я приходжу, їх допішую, ставлю у формочки, і вони підходять. Чому я печу паски сьогодні? Бо ще до Паски шість днів. Бо ті паски будуть для мого брата. Поїдуть інпостом у Гданськ. Чому так рано? Тому що сьогодні я їх буду пекти, сьогодні тридцяте, завтра перше я хочу їх прикрасити, а другого хочу відправити. Бо у Польщі перше і третє червоний день в календарі, тобто вихідні. Кур'єр, коли буде працювати, це другого числа. От, тому я хочу другого числа з самого ранку або першого пізно ввечері закинути їх в пачкомат, щоб до Паски вони до нього доїхали. От така система тяжка. Капець, я не можу. Я думаю, про ту сережку в мене аж голова розболілась.
Шевели поршнями. Ой, ми вийшли і ще не затміння сонячне. Вийшли з роботи. Гарна погода.
Губи подкрась хоч.
Ти як Лаура. Їду додому, бо в мене там паски вилазять уже. Торбешниця. Ще побачила вчительку на вулиці. Погомоніла з вчителькою. Коля нарешті пивко заніс в півницю, бо возили все время в багажнику. От, зараз вам щось покажу. Бачите цей папірець? Знаєте, що в цьому папірці? Просто не повірите. Там мій золотий кульчик. Не знаю, хто в курсі, не в курсі, сережка, в общем, там. Я в шоці просто. У мене так боліла голова сьогодні цілий день. Через того кульчика я так нервувалася. Рознервувалася, тому що чоловік мені їх подарував в минулому році на день народження. Все для мене дуже важливо, те, що мені дарує чоловік, і взагалі те, що хтось для мене щось дарує, для мене дуже важливо. Якщо б я їх купила сама, то мені би було не так, не так обідно. А так як вони були подарені, вибрані моїм чоловіком, то мені це дуже важливо.
Я почала все аналізувати, подивившися ті відео, які я маю на телефоні. Добре, що я блогер <laughs> і знімаю відео і можу подивитися, де були кульчики, де ні. Прийшла я на роботі в роздівалці, там, де я перевдягаюся. Почала дивитись на підлозі, нічого не знайшла. І взяла на лавочці чиясь одежинка лежала. Я її потрусила і звідти випав мій кульчик. І ви не представляєте, яка в мене була радість. Я почала думати, що я зараз знайду і застіжку ззаді за вухом, бо це такі гвіздочки. Ну, ні, застіжку я не знайшла, але я просто навіть була щаслива від того, що я знайшла той кульчик. Візьму якусь серебряну застіжку або якось часом, можливо, в якомусь ломбарді куплю просто застіжечку. Але моє здивування, що знайти отакий малесенький гвоздик. Це просто щось. Радості не було меж. Я знаю, чому я так знімала цю шапку, чепик цей, і воно злетіло. Тому що на роботі я не знаю, чи я поправляла цей чепик, чи що. І потім почувствувала, що я натягнула сережку. І я просто отак їх поприжимала. І, напевно, коли я їх поприжимала, я застіжку цю прижала до цього чепика. І потім, як знімала, і, напевно, ця застіжка злетіла. А коли я в шатні передівалася, цей мій кульчик вилетів. І просто це така радість була його знайти. Я його ще папірець положила, думаю, щоби не згубити. Ось представте, ось малесенький, малесенький кульчик. Ну, застіжки не знайшла. Ну, що ж зробити? Нічого, застіжка буде якась срібна, зараз подивлюсь. Я вже почала така, ой, кульчиків нема. Треба чоловіка просити, щоб <laughs> Коля мені дарив якось, коли ми ще зустрічалися на Новий рік. Такі гарні метелички чи бантики. А ці були мені на кожен день. І моє щастя було, що я знайшла в шатні цей кульчик. Просто не представляєте. Така треш-історія, яка закінчилася хорошо. Дякувати. А тепер так, кульчик ложимо <laughs> назад, бо зараз буде. Коля, де мій кульчик? Тільки подивіться на це тісто. Таке в дирочках, таке гарне.
Зараз воно трішечки одійде, і я буду вмішувати родзинки і цукати, і буду накладати, і воно буде ще підходити в мене в тих формочках, що мені мама привезла. І так, у мене тут пасочки вже є, три пасочки вийшло. Одна маленька, якраз ті, що форми мама приносила, ті і вийшли. Тепер вони трішечки хай підійдуть, десь більше, ніж на половинку форми. І я вон застелила їм туди на маленький огончик, і воно буде там сходити. Зараз замішу крафіни ті, хай підходять, зараз щось буду робити. Бо цього буде мало. І я, напевно, ці дві маленькі Максимові дам, цю велику Лільці із Дімкою, і ще спечу два крафіни. Максиму буде три, а Лільки з Дімкою буде одна велика пасочка і один крафін. Якраз дві пасочки таких дебеленьких. Хватить їм покуштувати різних. Отак вони в мене будуть сходити тут. Давайте заглянемо. Я думаю, що вже вже пора. Я їх змащую і ставлю в духовку. А тут у мене друге тісто підходить. Ну все, погнали. Саму здорову в кінець. І цю в кінець. Потім поміняю. І цю. Все. Це забираємо. Підкручуємо. Оп. І погнали. Время треба подивитися, скільки. Тут чоловік мені відварив гречку. Я м'яско собі зробила, куряче філе. І я пару днів вже ж назад, пам'ятаєте, печінку робила. То Коля собі відварив гречки, і я йому ще спекла такі сосиски. Купила в магазині сьогодні, спекла воно в аерогрілі. А це в мене будуть тут крафіни. Оце підходить. Ну все, я йду монтувати. Така краса. Такий аромат уже тут стоїть. Капець.
І тут уже підійшло. Я йду ще трошки помонтую і повернуся до цього тіста. Що тут у мене вийшло? Гляньте. Дуже м'ягенькі, я їх повиймала вже дві. Пасочки пахнуть гарно, класно, не підгоріли, нічого такого немає. Надіюся, що не гливкі. Тут у мене, гляньте, як тісто вже підійшло. Красиво. Зараз я буду з нього робити крафіни. А там ще та печеться. Бо вона більшенька, залишить її, вирішила ще. Тому я беруся до цього тіста. Ой, яке воно класне. Гляньте, тут у мене крафіни вже сходять, ті, що я тільки що крутила. Краса. А тут яка краса. Одна більша пасочка і дві таких меншеньких. Клас. Ця більш підпеклася, бо довше стояла, поки я крафіни крутила, але аромат тут стоїть. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Яка краса тут. Я взагалі не розумію. Раніше я взагалі не любила робити із дрожжевого тіста. Ну, взагалі не любила. Ну, вообще, ну взагалі. А зараз це просто для мене шок. Раніше я не любила через те, що я боялася, що воно буде постійно гливке всередині, знаєте? Щоби допекло, щоб не перепекло, щоби підійшло і так далі. От, а зараз це для мене така магія. Магія! Як це красиво! А які тут аромати стоять! Це просто нереально. Зараз буду виймати. М-м-м. Дуже-дуже гарно. І дуже-дуже пахнить. Ви тільки подивіться на цю красу. Це просто щось нереальне. Ці пасочки, звісно, не зробилися отакими верхушками. Просто ці крафіни — це щось вообще. Просто пределы розумного. Я в шоці, гляньте, які вони. Завтра я ще це все так класно прикрашу.
І взагалі дуже, дуже. От цих крафінів, їх можна навіть не прикрашати, вони вже радують око. Просто вау. Я надіюся, мої рідні, <laughs> яким я це робила, будуть дуже здивовані. І я надіюся, що це так само смачно, як і виглядає. Не знаю, як я поділю, що тут для Лільки з Дімкою, що тут для Максима, але це вау. Сьогодні промучилася цілий вечір, але це дуже приємні клопоти, піклуватися про твоїх близьких, чесно. Це взагалі змучена, але бачучи оцю красу, м-м, просто в захваті. Хто молодець? Я молодець. Клас. На фоні пасочок тут такі аромати стоять. Ви просто знали. Просто вау! Тут ще гаряче, бо я вікно закривала, тому що, самі розумієте, ні сквозняка, нічого. А я ще просто в такому захваті, що такою старою духовкою я навчилася, приловчилася пекти от таку красу. Просто я ж на це дивлюся і не вірю, що це мої руки зробили. Така молодець. Просто я дійсно дуже зайнята людина. Ну, сьогодні ми робили недовго. Е, сім годин. Так, сім годин. І сьогодні я змонтувала влог уже виложила, трішечки готувала, робила манікюр і пекла такі пасочки, і ліпила. Ну, взагалі, я просто собою пишаюся, яка молодець. Людина, в якої немає багато часу, все-таки знайшла час, щоб порадувати своїх близьких. Бо у мене брат, ну, якби, розумієте, ну, не може собі собі пекти пасочки. От, може купити, але це зовсім інше. Я сама запропонувала, ніхто мене не заставляв, якщо що. От, а моя сестра Ліля із чоловіком своїм Дімою, то у них зовсім інші клопоти, це їхня історія, тому думаю, що не хочу розповідати, що там у них і як, але часу у них немає. Вірніше, у Лільки, щоб спекти паски. І я теж сама запропонувала, кажу, хочеш, я тобі вишлю пасочку, хоч одненьку, ну, знаєте, хоч порадіти людині, піти паску посвятити, чи з'їсти чогось, і яєчко, ну, клас. Ну, треба традиції підтримувати. Якщо я е, можу відложити деякі свої справи і порадувати своїх близьких, це для мене важливіше, чим там де, десь щось якось. Я собою пишаюся.
Дуже. Тому буду відпочивати. Зараз ще змішаю собі коктейльчик. Не хочу нічого шкідливого їсти, бо і так вага моя не йде, бо я постійно піджираю щось, багато вуглеводів їм. То якусь мівінку, то то, то сьо. Вага стоїть, тому що я балансую, в принципі, калорії, типу їм коктейлі, прийом піщі, і приходжу додому, щось таке шкідливеньке піджираю, і вага стоїть. Але нічого. Головне, що не доверху. Але хочеться худнути потрошку. Хоча, дивлячись на це, хочеться це скрутувати. Всім привітики. Доброго вечора. Вечора. Після одинадцяти, майже дванадцяти годин роботи у нас така ситуація. Я прикрашаю для родичів пасочки. Я тільки після душу. Тож вони малися бути ванільні, а вони сольоні. Мені <laughs> треба чотири соломинки прикрасити. А зараз подивимося. Все їм, бо я голодна. І що? А, воно і так приклеюється. Як гарно. М-м-м. У мене такі будуть вербички на паски. Ну, воно і так приклеюється. Я води набрала, думала, воно не буде приклеюватись. Блін. Поламалась моя вербичка. Гарно виглядає. Ще прикольно, коли посипають цукровою пудрою. Що це таке? Жах. Вже все з рук валиться. Ми такі змучені. Ми думали сьогодні йти на гриль. В итогі ми не, ну, ніде не пішли. Коля не захотів, бо змучений. Я теж змучена, якщо чесно, але якби Коля захотів, ну, ми би пішли. От. Ми не пішли. Всі збираються. Слухайте, вже начало восьмого. Чи начало, вже пів восьмого. А мені ще треба прикрасити паски, спакувати їх і замісити нам паски. Ну, я думаю, що я пива вип'ю.
Я думаю, що да. Я пиво буду пити сьогодні із якоюсь ковбаскою, якщо Коля захоче, а ні, то сама вип'ю. Із фісташками, у нас фісташки там є, та й буде в мене така маювка. Маювка й по маювці, як то кажуть, знаєте. Ой, шкода говорити з цією роботою. Я не встигаю ніфіга. По, по мережевому скільки цікавого, я не встигаю. Ну, що ж зробиш? Такі палички вийшли. Можливо, густіше зробити. Шкотики такі вони не густі. Не знаю. Зараз подивимося на пасці, як це буде виглядати. Ви думаєте, це білки? Я хочу вас розчарувати. Ні, це не білки. Це цукор з водою і желатин. <laughs> Я в шоці. І я прикрашати пасочки. Я тут уже дві запакувала, буду відправляти так. Пергамент, щоб воно там не відпечатувалось. Це крафіни, їх прикрашають пудрою. Хоча в минулому році я прикрашала і глазур'ю, але так як у мене часу зараз дуже нема, то вирішила дві прикрасити просто пудрою. Яка у мене тут вийшла краса! Не знаю, чи це зрозуміло, що це гілочки верби чи ні, але дуже гарно вийшло. Дивіться, бачите, ця ідеально гладенька. Робила глазур із цукру і желатину. А ця, бачите, рихленька. Чому? Тому що цю я одразу вмочила і почала прикрашати. Поки я прикрасила, у мене глазур та почала засихати. Тому у мене ця така рихленька вийшла. Але нічого, все рівно дуже гарно. Таких пасочок у мене ще не було. Тут аж все-таки я зробила для нас пасочку. Вірніше, тісто замісила, яке піде в мене в холодильник до завтрашнього вечора. Я взагалі не знаю, як я буду їх пекти. Будь здоров! Коля прихворів. О, я не знаю. Але коли я дивлюся на це, моє око дуже-дуже радіє. Замучилася страшне. Ще у мене Іра підтвердила кваліфікацію молодший лідер. Я її ще вітала там і в інстаграмі, і в телеграмі в робочих групах. Це теж трішечки часу займає. От, у мене тут вечеря, півдесятого, сосиска і капуста квашена.
Не дуже корисно, але ліпше, чим би ми пішли на гриль і їли, і пили. В общем. Хоча взагалі я малася пиво пити. Ну, у мене навіть в холодильнику лежало. Але я зрозуміла, що не сьогодні. Я дуже змучена, зараз ще проплачу блату, блату, боже. Раз, раз. Брату е, в інпості ящик той, щоб пасочки м, приліпити. Завтра зранку встаю і пакую, бо та глазурь трішечки має обсохнути. Такі діла. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних влогах. Наступний влог уже скоро. А я буду йти відпочивати.